Брати і сестри, ми з вами зараз читаємо книгу Левит, і скоро в нас буде перерва в цьому. Я гадаю, що це буде доречно, що всі двадцять сім розділів книги Левіт, якщо кожну проповідь їм посвящати, це буде занадто трохи. Тому коли ми закінчимо розділ про жертвоприношення, ми дві чи три проповіді присвятимо іншим темам, а потім ми до книги Левит повернемося, і ми будемо її до неї повертатися, поки не закінчимо, але не буде увесь час кожна проповідь підряд книга Левит. Добре? Дві жертви в нас залишилося. Ми з вами пройшли жертву цілопалення, або е, на, на єврейській мові ола означає жертва, яка піднімається. Це та жертва, яка піднімає людину до Бога, з'єднує небо і землю. Також ми з вами розглянули те, що я казав, моя улюблена жертва – це жертва мирна, тобто це жертва, яка е, має спонукати нас е, бути щедрими, коли Бог нас благословляє, ділитися цим благословенням з іншими людьми. І е, сьогодні ми з вами читаємо е, четвертий розділ книги, книги Левіт. Е, він називається «Жертва за гріх». Е, це великий розділ. Е, треба буде набратися терпіння, але е, в цьому розділі ми з вами побачимо дещо цікаве. Отже, давайте відкриємо, в кого паперові Біблії книгу Левит, четвертий розділ, в кого немає, то, мабуть, текст буде на екрані. І е, трохи буде інший переклад, я вже бачу на екрані, я буду читати. Е, давайте підніміть, будь ласка, руку, хто книгу Левит читав. Е, хто не читав, підніміть руку. От, дивіться, я все-таки бачу, що доведеться цей, цей розділ таки прочитати. Бо, е, хоча, хоча я розумію, що може буде трохи важко. І при тому, знаєте, не, ну, не буде так, що там кілька віршів я прочитав, а потім коментую. Я прочитаю цілий розділ, а потім уже щось будемо говорити. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, коли хто невмисне згрішить проти якої зо всіх заповідей Господніх, чого не треба чинити, а він учинить проти однієї з них, якщо помазаний священник згрішить за провину народу, то він принесе за гріх свій, що згрішив ним бичка, молоде з худоби великої, безвадного для Господа на жертву за гріх. І приведе він того бичка до входу скинії заповіту перед Господнє лице, і покладе свою руку на голову того бичка, та й заріже бичка перед Господнім лицем.
А помазаний священик візьме крови того бичка та й внесе її до скинії заповіту. І вмочить священик пальця свого в ту кров, та й покропить тією кров'ю сім раз перед Господнім лицем перед завіси святині. І дасть священик з тієї крови на роги жертівника кадила пахощів перед Господнім лицем, що він у скинії заповіту, а всю кров бичка виллє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скинії заповіту. А весь той лій бичка жертви за гріх принесе з нього лій, що закриває внутрішні, нутрощі, і весь лій, що на нутрощах. І обидві нирки та лій, що на них, що на стегнах, а сальника на печінці здійме його з нирками, як приноситься з вола мирної жертви, і священик спалить те на жертівнику цілопалення. А шкуру бичка та все м'ясо його з головою його та голінками його, і нутрощі, нутрощі його, і нечистість їх, і всього бичка винесе поза табір до чистого місця, до місця висипання попелу, і спалить його на дровах вогні. На висипанні попелу буде спалений він. А коли вся Ізраїлева громада помилково згрішить, і діло буде затаєне з очей зборів, і зроблять, що проти якої зо всіх Господніх заповідей, чого не можна робити, і завинять, а гріх буде пізнаний, що вони згрішили ним, то збори принесуть бичка, молоде з худоби великої на жертву за гріх. І вони приведуть його перед скинію заповіту. А старші громади покладуть свої руки на голову бичка перед Господнім лицем, та й заріже один з них бичка перед лицем Господнім. А помазаний священик внесе крови бичка до скинії, скинії заповіту, і вмочить священик пальця свого в ту кров, та й покропить сім раз перед Господнім лицем перед завіси. І дасть він з тієї крові на роги жертівника, що перед Господнім лицем, що він у скинії заповіту, а всю ту кров виллє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скинії заповіту. А весь його лій принесе з нього та й спалить на жертівнику, і зробить з тим бичком те саме, що робив бичкові жертви за гріх, так само зробить і з ним. І так священик дасть очищення за них, і буде прощено їм. І винесе бичка поза табір та спалить його, як палив бичка першого, він жертва за гріх зборів. Коли згрішить начальник і зробить що невмисне проти якої зо всіх заповідей Господа Бога його, чого робити не можна, та й завинить, і буде пізнаний ним гріх його, що згрішив ним, то приведе він жертву свою безвадного козла і Покладе руку свою на голову того козла та й заріже його в місці, де ріжеться цілопалення, перед Господнім лицем. Він жертва за гріх. А священик візьме з крови жертви за гріх своїм пальцем та й дасть на роги жертівника цілопалення, а кров його виллє до підстави жертівника цілопалення. А весь лій його спалить на жертівнику, як лій мирної жертви, та й так очистить священник його з гріха його, і буде прощений йому. А коли яка душа з народу землі невмисне згрішить, коли зробить що проти якоїсь заповіді Господній, чого робити не можна, та й завинить, і буде пізнаний ним гріх його, що згрішив, то він приведе жертву свою, безвадну козу, самицю, за гріх свій, що він згрішив був, і покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже цю жертву за гріх у місці цілопалення. А священик візьме своїм пальцем із крови її та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю її кров виллє до підстави жертівника. А весь її лій він здійме, як знятий був лій з мирної жертви, і священик спалить на жертівнику на пахощі любі для Господа. І так священик очистить його, і буде прощено йому. А якщо він приведе вівцю в жертву свою за гріх, то приведе безвадну самицю, і покладе руку свою на голову жертви за гріх, та й заріже її на жертву за гріх у місці, де ріже він жертву цілопалення. І візьме священник із крови жертви за гріх своїм пальцем, та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю кров її виллє до підстави жертівника, а весь лій її здійме, як здіймається лій вівці з мирної жертви, та й спалить священник його на жертівнику на огняні жертви Господні. І так очистить його священник за гріх його, що згрішив був, і буде прощено йому. Отже, брати і сестри, я е, знову хочу нагадати, що для того, щоб зрозуміти суть якогось ритуалу, потрібно саме в тексті подивитися, які дії цього ритуалу відрізняють його від, е, скажімо так, звичайного е, роботи різника, тобто людини, яка просто ріже е, худобу, і подивитися, чим відрізняється те, що робить священник, від того, що робить звичайний різник. І ще важливіше, потрібно в самому тексті знайти, який результат цього обряду. В даному випадку, якщо от уважно слухали, скажіть мені, яка фраза постійно повторюється в кінці кожної жертви за гріх?
Так, так, бачите, очистить священник його за гріх і буде йому прощено. Тобто, по суті, по суті, кожна, кожна людина, яка приносила жертву цю за гріх, вона розуміла, що робить це для того, щоб що? Щоб, щоб отримати прощення. Щоб отримати прощення. Потім народ починає цим зловживати, і ми будемо читати, ми, якщо читаємо Біблію далі, то в книгі пророка Ісаї про це говориться, що народ, він почав все так сприймати, що жертва – це якби можливість відкупитися. Тобто я зробив щось, я приніс жертву, я якби з Богом розрахувався. І тому, бачите, в цьому, що ви ще помітили, до речі, що часто повторюється в цьому розділі? Про які гріхи йде мова? Дивіться, в цьому розділі часто говориться про те, що людина ненавмисне згрішила. Тобто, знаєте, це навіть не обов'язково повинно означати, що от, ну, от уявіть собі, от є десять заповідей, да, проти одної заповіді. Як це людина ненавмисно згрішила? Я розумію, там людина, якщо вона не знала десять заповідей, але ж в народі всі знали. Просто справа про те, що, розумієте, ця жертва, вона працює тільки тоді, коли не було це планом. Тобто, якщо в людини такий план, знаєте, я зараз щось зроблю, порушу, а потім я принесу жертву і буде все нормально, то воно так не працює. Це працює тільки тоді, коли людина щиро розкається. Розумієте, коли людина не планує гріх, а потім жертву принести.
А людина — це чоловік і жінка.
Будь-яка людина, будь-яка людина. Тепер, брати і сестри, знаєте, що б я хотів, щоб ми звернули на дещо увагу? У цьому розділі, от як я вам уже казав, з одного боку кожна жертва вказує на Ісуса Христа і на ту жертву, яку Він принесе за наші гріхи. А з іншого боку, кожна, в кожній оцій жертві є як, якесь повчання для народу. І дивіться, яке повчання у цьому розділі ми бачимо. Коли начальник, коли згрішив первосвященник, він приносить бичка. Коли згрішив весь народ, він приносить бичка. Коли згрішив начальник, він приносить козла. Коли згрішила звичайна людина, вона приносить козу або вівцю. Про що це нам каже?
Так, так, розумієте, гріхи, вони всі однакові в Божих очах. Ні в кого немає виправдання в тому, що він згрішить. Знаєте, навіть коза – це достатньо дорога річ, особливо в стародавньому світі. Тому е, е, у гріха завжди є наслідки, завжди є ціна. Але ми бачимо в цьому розділі, що відповідальність, чим вище ти займаєш посаду в народі, тим більша твоя відповідальність, якщо ти згрішаєш, так? Тобто в цьому, в цьому розділі от показано, що якщо ти займаєш якесь високе положення, то коли твій, ти щось робиш не так, це гірше, ніж якщо ти звичайна людина. Тобто це не означає, що звичайним людям можна все. Але, все, але це говорить про відповідальність. І от подивіться, по суті, відповідальність первосвященника, вона така сама, як і та відповідальність, яку цілий народ несе, коли він згрішив. Тобто первосвященник, коли згрішив, приносить бичка, і народ, коли згрішив, приносить бичка. Тобто, дивіться, в цьому Господь, він показує в цьому розділі, по суті, рівність, що первосвященник – це дорівнює народ. Тому що первосвященник, він, по суті, є представником народа перед Богом. Бог, ну, і от уявіть собі, от, яке це було служіння для цієї людини, і яку відповідальність він відчував. Коли, тому що, по суті, ну, первосвященник – це посередник між Богом і народом. Первосвященник – це заступник за народ перед Богом. І коли він згрішає, він, по суті, весь народ, як говориться, підставляє. Тому що народ залишається без, без тої, того єдиного, хто е, е, є, є посередником між Богом і народом. Е, в книзі Левіт є п'ять розділів, кожний з них, який присвячений окремій жертві, але в шостому і сьомому розділі ще є е, додаткові деякі речі. І це друге, що ми повинні зрозуміти. Отже, дивіться, перше, що ми, що ми розуміємо, що е, повинна бути принесена жертва за гріх, якщо людина згрішила раз. Відповідальність, чим вище знаходиться, тим більше два. Відповідальність усього народу теж більша, ніж відповідальність окремої людини. І е, в шостому розділі е, кілька віршів я прочитаю, теж уважно послухайте, це цікаво.
Промовляй до Аарона, вісімнадцятий вірш, промовляй до, до Аарона та до синів його, говорячи, оце закон про жертву за гріх. На місці, де зарізується цілопалення, буде зарізувана жертва за гріх перед лицем Господнім. Найсвятіше вона. Священик, що складає її як жертву за гріх, буде їсти її. На місці святому буде вона їджена, на подвір'ї скинії заповіту. Усе, що доторкнеться до м'яса її, стане святе. А що з її крови покропить на одежу, то, що покропиться нею, те випереш на місці святому. А глиняний посуд, що в ньому вона варена, буде розбитий. Якщо в мідяному посуді вона варена, то буде вичищений до блиску і виполосканий водою. Кожен з чоловічої статі зі священиків буде їсти її, найсвятіше вона. А кожна жертва за гріх, що з крови її буде внесена до скинії заповіту на окуплення в святині, не буде їджена, в вогні буде спалена. Особливо, дивіться, зверніть увагу на двадцять третій вірш, що він каже. Що коли жертва приноситься за гріх, то з нею робиться одна з двох речей. І якщо одне робиться, то інше виключається. Або, або священники її їдять, або її кров вноситься е, е, в святилище і кропиться перед завісою в святе святих. Тобто, знову ж таки, дивіться, дві речі можуть зробитися. І це от, знову ж таки, в різних випадках. Якщо звичайна людина приносить жертву за гріх, то священник з'їдає м'ясо, м'ясо цієї жертви. І, і результатом цього є очищення людини від гріха. А якщо, наприклад, сам священник згрішив, то він повинен внести кров жертви у е, святилище, але, але при цьому м'яса вже і ніхто не їстиме. Про що це знову говорить? Дивіться, про те, що е, значення поїдання м'яса священником і значення внесення в кров, крові е, в святилище – це одне й те саме символічне значення. Тобто це одна й та сама дія. Якщо з'їдається м'ясо, то кров уже не треба вносити. Якщо треба вносити кров, то м'ясо вже не з'їдається священниками. Це говорить про те, що одна е, суть цієї дії означає одне й те ж. Що ця дія означає? Дивіться, знову ж таки, коли людина зрішила, то священник їсть м'ясо. Коли священник зрішив, то вноситься кров. Про що це говорить? Це говорить про те, що, знаєте, В цьому розділі гріх, він символічно зображається не просто як, знаєте, от я, я щось не так зробив, я попросив пробачення, мене просив. А гріх зображається як е, якийсь предмет, ну, скажімо так, е, як щось брудне, так? І це от щось брудне, воно не просто знищується, а воно е, транспортується. І в тому випадку, якщо священник, ну, тобто я при, коли приношу жертву, то я на неї переношу свій гріх. А потім, потім, навіть коли ця жертва е, е, вмирає, цього не, недостатньо, і з цієї жертви або священник через поїдання м'яса на, на себе гріх бере, або якщо сам священник згрішив, то він же не може на себе гря... взяти гріх за самого себе. Він тоді перекладає гріх на жертву, і кров жертви переноситься у святилище. І фактично, фактично, коли кров жертви переноситься у святилище, цей гріх, отут уже, брати і сестри, будьте уважні, тому що це важко зрозуміти. Коли гріх переноситься в святилище, то цей гріх, по суті, на себе бере сам Бог. Тобто у випадку, коли зрішив священник або весь народ, і вже недостатньо навіть самого священника і священників для того, щоб цей гріх понести якийсь час. Цей гріх, він переноситься в саму скинію. Що з ним потім далі робити? Ми з вами будемо далі читати книгу Левит і це розбиратися. Але це буде аж в шістнадцятому розділі. Тому треба набратися терпіння. Тобто, фактично, розумієте, в цьому випадку книга Левит, вона показує гріх як дуже серйозну і велику проблему. Тобто, фактично, коли ти, кожна людина в Ізраїлі, вона, коли приносила цю жертву за гріх, вона вирішувала цю проблему наче для себе, але кожен розумів, що якесь тимчасове вирішення цієї проблеми, тому що той гріх, яким я згрішив, я то отримав прощення, я отримав очищення, але це за рахунок того, що, по-перше, помирає ця тварина, а по-друге, коли священник їсть це м'ясо, він бере на себе це.
А якщо він вносить кров у скинію, то це потім там, там в скинії і залишається. Залишається до тих пір, поки не буде якогось остаточного вирішення. Ось що відбувається з жертвою за гріх. Тому давайте ще раз підведемо підсумок, що кожна людина, яка жила в Ізраїлі, вона розуміла, що прощення гріха – це не дуже просто. Новий заповіт, він каже таку фразу, що ці жертви вчили людей, що без пролиття крові не буває прощення гріхів. Тобто, якщо ти згрішив, то за цей твій гріх хтось має вмерти. Якщо не ти, то хтось інший. І потім цей гріх кудись переноситься. Або, на, або священик його несе замість тебе, або е, він у святилищі знаходиться, цей гріх, якийсь час. Добре. І другий урок, який тут закладений, що е, е, чим е, вище твоє положення, чим більше, більшу посаду ти займаєш, тим більша твоя відповідальність у тому випадку, якщо ти порушуєш Божі заповіді. У новому заповіті є е, е, друге послання апостола Павла до Коринтян, і там е, в п'ятому розділі е, у кінці е, апостол Павло говорить такі слова. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. А ну, двадцять перший текст, теж такий переклад, так? Тобто, що означає фраза, що Бог зробив гріхом Ісуса Христа за нас? Справа в тому, що, дивіться, в книзі Левит, в оцьому розділі, який ми читали, слово, яке от е, гріх називається та, той вчинок, який людина зробила, але також те, що в нас перекладено жертва за гріх, в книзі Левит Використовується також просто слово гріх. Тобто, ще раз вам кажу, там, де в нас в українському, російському перекладі жертва за гріх, в оригіналі на єврейській мові одне слово – гріх. Тобто, от, це якби такий термін. Тобто переклад правильний. Просто, просто так її називали. Тобто оцю тварину, бичка або козла, або вівцю, яку приносили в жертву за гріх, її так і називали. Хатат в оригіналі. Тобто і вчинок називається гріх, і оця жертва, яку приноситься, вона так і називається гріх. Тому, якщо ви прочитаєте синодальний переклад російський, то ви от там так і написано, що він зробив Ісуса Христа жертвою за гріх. Тобто справа в тому, що от Ісус, Він е, е, став, що, що? Ану, так.
Плохого. Он на Христа, не знавшего греха, возложил грехи всех нас, чтобы мы в нем стали сопричастны праведности.
Це, це в Коринтянам, так?
Да.
Тобто, дивіться, просто, просто в, в грецькому, в грецькому е, оригіналі апостол Павло, він просто бере цей термін з єврейської мови, гріх, який означає не тільки вчинок, а він означає і жертву, яку людина приносить за цей вчинок. Це одне й те саме слово. І він просто з єврейської на грецьку буквально перекладає з єврейського хатат на грецький гамартія. Але в цьому контексті він означає саме жертву за гріх. Тобто Ісус взяв на себе наші гріхи і поніс наше покарання. У книзі «Бажання віків» одна з улюблених цитат Елен Вайт, вона говорить, що з Ісусом вчинили так, як цього заслуговуємо ми, для того, щоб з нами можна було вчинити так, як цього заслуговує Він. Він е, прийняв смерть, яка була нашою, для того, щоб ми могли прийняти життя, яке було Його. Хто не читав книжку Єлени Вайт «Христос надія світу» або «Бажання віків», російською «Желание веков, Христос надежда мира», хто ще не читав, я до гостей особливо звертаюся, я дуже запрошую прочитати, тому що ви не знайдете кращої книги про Ісуса Христа.
Реально. Просто, просто спробуйте. Вона, звичайно, товста, велика, але е, ця книжка, вона е, дуже-дуже сильно збільшує нашу любов до нашого Господа і показує нам, як Він любить нас і яку жертву заради нас Він приніс. Тому е, це те, чого нас вчить Біблія, що е, без смерті Ісуса Христа ми не можемо отримати спасіння, ми не можемо отримати прощення гріхів. І тому е, нам треба сьогодні, від нас уже, як від стародавніх ізраїльтян, не вимагається кожен раз, коли ми грішимо, приносити цю жертву, але розуміння того, яка ціна була заплачена за наше спасіння, воно, вона повинна в нашому серці знайти відгук у вигляді вдячності, любові до Бога, щиросердного покаяння і бажання більше не грішити. Амінь. Давайте помолимося. Наш святий і великий Господь, ми дякуємо Тобі за велику жертву, яка була принесена заради нашого спасіння. І завдяки цій жертві ми отримуємо очищення і прощення. Просимо Тебе, даруй нам в нашому серці вдячність і щире покаяння і бажання освячення Твоєї благодаті. Допоможи нам жити праведним життям і приходити до Тебе кожного разу, коли нам потрібне очищення. В ім'я Твоє наша молитва. Амінь.
Амінь.